Всім доброго дня. Хочу вам показати, як я приучаю Фейзара. От тільки що я його загнав з Крісті в пастух. І зараз вам покажу, які проходять дії Фейзара, знайомство з електропастухом. Отакий є електропастух. Тут натягнутий дріт. На крючки так за... закручую, щоб воно була натяжка. Тут є мій красень Фейзар. Вже, вже він ним пішов по телефон. <clears throat> Він вже попробував. Він вже попробував, що воно робить. Я хочу, щоб він доторкнувся до нього, щоб я це бачив, коли він, коли його, ну, коли його б'є, аби він знав, що треба йти до мами, бо мама, мама не, не дасть його в обіду, бо треба вже пускати Крісті з Фейзаром пастися. Що, малиш? Думаю, познімаю вам, зроблю невеличке відео. Такі у нас є. Зараз будемо бачити реакцію кобили. Дивіться, його зараз цікавить суто, суто лента, але він все одно торкається до, до дроту і він його буде скубутати.
Хочу вже пускати Крісті пастися з ним, пробувати Каїра до нього, до них, але перший раз, щоб він навчився, навчився ходити самий в електропастусі, потім я Каїра спутаю і постараюся теж його пустити до кобили, що буду бачити, що він буде, що він буде показувати. Тут, е, тут трави немає, бо я тут вигулюю жеребців, пускаю фараона, пускаю Добриню. Десь трошки час від часу роблю їм профілактику, щоб вони потягали слуп. От дивіться, він їсть, просто їсть, е, ну, не їсть, але грається з цим. Хм. Кобилу покрив фараоном. Буду бачити вже, що на двадцять один, на двадцять один день, як воно покаже, чи буде перегулювати, чи ні. Дуже приємно на це дивитися, як воно бігає, гуляє, гризе, гризе, Фейзар гризе Крісті фіст, гриву. Все бере, зараз на початку все бере до рота. <laughs> Зараз сон, сонячна погода, най сігріє. Молодь сігріє. Каїра пустив у другий загін. Все одно він, оп, бачили, як відскочив і зразу заризав. <laughs> Най привикає, най учиться, бо зараз йому ціле літо я їх не, не путаю, не прив'язую кобилу. Він ціле літо бігає з кобилою у електропастусі. Це саме, Саме, ну, кращий варіант електропастух, коли є мале лоша. Бо раніше у мене, коли не було, у мене може електропастух уже років п'ять або навіть шість, ну не буду брехати. Але раніше, коли у мене не було електропастуха, я кобилу прив'язував, а лоша ходило, ходило біля кобили. Лоша ходило біля кобили і е, йшло е, молоді щепи, яблуні, вишні, черешні, воно пробувало це гризти і було, і, ну, кожен, кожен мені давав зауваження і отак. А коли електропастух, це саме краще, бо він, бо він його спирає лоша, і воно ніде не йде і не робить нікому шкоди. І воно гуляє, воно не прив'язано, і так само і кобила. Це дуже зручна, зручна справа. Я сьогодні, ще раз нагадую, пустив його перший раз в електропастух, і він вже буде, буде так кожен день. Хіба як буде дощ, то, то тоді буду, буду забирати їх до стайні. Сьогодні Фейзарове е, в шістнадцять день. Ось такий наш молодий, молодий жеребчик. Зараз мушка буде трошки вім'я кобилі. Сідає мушка на вім'я, але нічого страшного. Це є природа. Кажуть, що є різні, різні препарати, які можна <clears throat> обробляти коней, але <clears throat> я з тим не практикував. Може, щось треба буде попробувати.
Бери, бери. А що там он де якийсь слуп підпирає?
То брат мій щось мені допомагає, бо це треба завести, провести. <laughs> Витрачаюся на це час, бо це треба е, ну, доглядати, дивитися, щоб він десь не пішов, не вирвався. От він зараз кобила у одній стороні, а він гуляє, вивчує територію. Фейзар. Тут сусід мені вже виніс кобилі моїм коням яблуко. Вже прийшла весна, яблука вже дістають.
Це, це торішні яблука.
Та я розумію. Ви мені чи, чи коням? Дай Боже здоров'ячко.
І це я тобі.
На, а кінь би не їв?
Та бери коневе візьми.
<laughs> Це в мене сусід Юра.
Люди, вже пішов.
Я йду, даю е, коневе, хочу, щоб він. Кобилі, кобилі. На, на, на. Є, Крість, є. А ну, най він учиться біля тебе ходити.
Вона якась така повна.
А ні, вона просто має великий живіт, бо то великі, великі лошата родяться. Вона просто зараз похудала після родів. Але в загальному, котра матка, то вона така має бути. Котра хороша матка. Вона має такий живіт, що таке враження, що, що вона так якби не родила. Але зато є <laughs> хороший, хороший плід великий, вона має де його виносити. Все-таки, все-таки.
Бери, бери, ще яблуко.
Зараз, зараз, бо мушу познімати. От бачите, йде він попри, попри дріт. І мені треба його навчити, щоб він його, щоб він його боявся, щоб він від нього відходив.
Так, один день, два, два-три дні треба е, кожен день, щоб, щоб кобила ходила з ним.
От Юр, ви ж уже відти, ти ходиш кругами.
<laughs> Давайте кому, кому більше треба.
Я, я цьому більше, бо він такий самий, як і я.
<laughs>
Оксана тут два Юрки має.
Все правильно. Добрі в мене сусіди. Пропонують мені яблука. Крість, б'є, б'є Крість. Він у мене такий, що кобила не тримається, як я його пускав, але зараз день, два, три, якщо вони побудуть у електропастусі, то вони будуть, він буде її вже коло кобили більш, більш коло кобили, і він привикне, що треба бути біля неї, далеко не відходити. Все буде, все буде добре, але на все треба час, щоб один, щоб він привик до цього всього. Б'є Крість, гай! Б'є. Давай, йди за маму. Б'є. Крість. Це вже мені починає подобатися. Ну, кобилу я розкував, підготовив повністю до родів. Зараз кувати її не буду. У мене є жеребці, є чим десь щось привезти, відвезти. Кобила суто у мене для... Гай, є Крість. Для лошад. Дуже гарна мама. Дає дуже хороші лошата. Вже всі багато знають. У неї перше лоша, котре народилося від, від Крісті, це Каталея, потім Каїра, зараз має Фейзара. Лошак великий. Буде, буде тут усе. Лиш би все було здорово. Тут буде довжина, висота, ширина.
Мені дуже подобається. Фейзар, не, ходи, не, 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 не. Фейзар, іди до, іди, ходи. Не. Зараз вам зблизька трошки це. Фейзар, не, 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 не. Ходи, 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 ходи сюди. Не дається мені погладити, але це добре. Ну, ну, ну. Кобила зараз реагує на всі рухи, бо вона боїться за, за, за лоша. Вже вони будуть сьогодні цілий день ходити. Тут хоч, правда, нема що пасти, я зараз дам їй трошки сіна. Зараз вам покажу стичку електропастуха з лошам. О, бачите, воно щось так не розуміє, бо вона гриву вухами притулилося, але все одно то заскуботало і воно відійшло. І так день, два, три треба прослідкувати, <coughs> би воно було, би їх бачити. І тоді вже можна пускати у більший електропастух, там де є, там де є гарна, гарна е, трава. Ну давай, їж, їж. Пр, пр, пр.
Зараз дуже такі якісь мухи уїдливі, що воно вже, бачу, вім'я вже, хоч я пустив півгодини часу, і вже вім'я е, таке, що мухи вже присідають і є місцями кров. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Ще раз нагадую, у мене є два жеребці на паровку. Кого будуть цікавити, дзвоніть, запитуйте. Лошаки ще не продані, ні заказані, ні продані. Є і Каїр, і Фейзар ще не, не замовлені. Кого будуть такі цікавити гарні коні, дзвоніть, запитуйте. Кш, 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 кш. Всім до побачення.